Килими з хабарів і цілий автопарк елітних авто по 100 тисяч доларів кожне. Цього тижня Державне бюро розслідувань викрило схеми столичного ТЦК. Троє працівників Голосіївського центру комплектування допомогли ухилитися від мобілізації більш як тисячі військовозобов'язаних. За тимчасове посвідчення і підроблені дані в реєстрі брали від 2 до 15 тисяч доларів. У цьому їм допомагали троє спільників, один із яких – колишній голова ВЛК. Затримали підозрюваних просто під час отримання другої частини хабаря. На обшуках у них вилучили понад мільйон доларів США, 45 тисяч євро готівкою і 11 автомобілів преміум-класу вартістю понад 100 тисяч доларів кожен. З'ясувалося, у цьому ТЦК 40% чоловіків, які ставали на облік, непридатні для служби. Не грішми, а талонами на пальне брав хабарі за відстрочку керівник районного ТЦК на Тернопільщині. У кабінеті підозрюваного слідчі ДБР виявили таких талонів на 1000 літрів, а в машині 13 тисяч доларів і 73 тисячі гривень.